Що буде, якщо тиждень наносити тканинні маски на обличчя? Перевіримо разом. Покажемо вам 7 видів тканинних масок від Medi-Peel, по одній на кожен день тижня. Всі вони мають омолоджувальні властивості, інтенсивно зволожують і живлять шкіру, але в кожній свій набір інгредієнтів. Далі детальніше про кожну. Почну з ампульної детокс-маски із трояндою. Вона має зменшити глибину заломів і розгладити мімічні зморшки. В складі екстракти дамаської, прованської і французької троянд, які заспокоюють і живлять шкіру. Тканинна основа гарно скроєна, плотно прилягає до шкіри і цим допомагає шкірі вбирати всі корисні компоненти. А їх тут безліч: гіалуронова кислота для зволоження, пептиди і аденозин для збереження молодості, колаген для пружності, лактобактерії для пілінгу і освітлення, і екстракт ікри для еластичності. Плюс багато вітамінів, які проникають глибоко в шкіру і зміцнюють захисний бар'єр, блокуючи втрату вологи. Маска зменшить глибину зморшок, позбавить сухості та лущення, покращить колір обличчя і м'яко освітлить тон і небажану пігментацію. Шкіра стане більш м'якою, пружною і бархатистою. Ще одна трояндова маска тонізуюча. Вона вирівняє тон шкіри, заспокоїть, зменшить перші ознаки старіння. В ній так само є гіалуронова кислота і пептиди, а ще бета-глюкан для відновлення захисного бар'єру. А ніацинамід, лактобактерії, вітамін С м'яко освітлюють тон і прибирають пігментні плями. Продовжує трояндову тему маска із колагенової серії Hyaluron Rose Energy Tox. Її склад ще більш потужний. Екстракти 5 видів троянд, колаген і 9 видів пептидів дають шкірі пружність, сяйво і комфорт. Плюс 4 види гіалуронової кислоти для максимального зволоження. І запатентований компонент фруктан, який захистить шкіру від агресивного впливу довкілля. Ця маска бореться із тьмяністю, підтягує овал обличчя, глибоко зволожить, живить і вирівнює тон. Наступна героїня – бамбукова бомба. В її складі екстракт бамбуку і центела, які заспокоюють шкіру, знімають подразнення і почервоніння. А також 5 видів гіалуронової кислоти, ніацинамід, вітаміни С, Е, пантенол і алантоїн. Вони зволожують шкіру і роблять її гладенькою і сяючою. Ця маска знімає набряки і втому, робить м'який пілінг, бореться із куперозом, пігментацією і дрібними зморшками. Ще одна бомба – вітамінна. Ця маска – потужний антиоксидантний коктейль для шкіри. В ній є ніацинамід, астаксантин, вітаміни С і Е, алантоїн, пантенол і гіалуронова кислота. Тож маска вирівняє колір обличчя і надасть шкірі сяйва, зменшить прояви пігментації та акне, надасть свіжий і здоровий вигляд. Плюс зволожить, зменшить запалення і ознаки старіння. Далі геній освітлення – маска із глутатіоном. Вона прибере небажану пігментацію, і постакне, вирівняє загальний тон і надасть шкірі здорового сяйва. Глутатіон та вітамін С захистять від впливу вільних радикалів, обліпихова вода і центела заспокоять шкіру, ніацинамід і 5 видів пептидів збільшать пружність, еластичність, ретинол пришвидшить оновлення клітин, а гіалуронова кислота глибоко зволожить шкіру. Компоненти доставляються вглиб шкіри завдяки ліпосомам, тож ефект від цієї маски буде потужним. Ліфтинг-маска Bor-Tox із пептидним комплексом і ефектом ботокса. Це засіб для активного омолодження шкіри. В її складі волюфілін, який відновлює жирову тканину і усуває провисання шкіри, 5 видів пептидів, які знімають напругу з м'язів обличчя і стимулюють вироблення колагену і еластину, і гіалуронова кислота для глибокого зволоження. Маска ефективно відновлює пружність та еластичність тканин, зменшує глибину зморшок, підтягує овал обличчя. А також бореться із тьмяністю, сухістю і покращує колір обличчя. Порівняйте стан шкіри обличчя до курсу тканинних масок і після. Я відчуваю, що шкіра стала більш підтягнутою, зволоженою, наповненою і сяючою. Ось і відповідь на питання, що буде. Купа радощів від власного відображення в дзеркалі і здорова, сяюча, зволожена шкіра. Тканинні маски добре використовувати курсами, а далі за необхідністю для підтримування ефекту. Швидше обирай свою маску на нашому сайті або в Інстаграм.